В Коломиї відбулася Хресна дорога. Вже вдруге Коломийсько-Чернівецька єпархія проводить хресний хід для молоді. Взяли участь у спільній молитві коломийські учні та студенти. Вони несли хрест центральними вулицями Коломиї. Особливістю цієї хресної дороги є те, що стації та розважання зачитують самі учасники.
Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Спочатку не хоче, а потім це робить з великим розумінням, що треба допомогти людині, котра страждає. Стараємося і ми. Твою людяність, ввічливість, доброту виявляли кожній людині. А ти нам у цьому допоможи і поблагослови, бо твої слова, що ви зробили одному з моїх братів найменших, не відносяться лише до того, щоб нічого злого не робити, але заохочують робити іншому так, як ми бажали б, щоб інші робили нам.
Щиро дякую за участь в цій дорозі хресній. Щиро вітаю нашу молодь, наших дітей, юнаків і дівчат, котрі несли на своїх руках цей святий хрест, на якому знаходиться сила Божа і милосердя для хворих і голодних, а також для воїнів АТО, тих, котрі сьогодні сидять в окопах і захищають нашу батьківщину. Ісус Христос пройшов свою хресну дорогу у віці 33 роки. Він належав до молодих людей і залишився взірцем для кожного хлопця та дівчини. Євангеліє описує його паломництво до Єрусалимського храму у віці 12 років. І до 30 років часу свого привселюдного виступу він допомагав батькам, працював, вчився, молився, набирався знань і мудрості для майбутньої активної професійної праці. Він не був фантазером, який ширить ілюзії. Він не був якимось сучасним пророком або шарлатаном. Справжній Месія сам з великою терпеливістю зносив людський біль. І вам, дорога молоде, запевнив успіхи і досягнення з великою тільки через несення особистого хреста.
Нести хрест – це віддано служити Богові і Україні. Видатний український педагог і психолог Григорій Ващенко закликає служити молодь Богові і Україні. Служіння Богові, він каже, це плекання в людині вищого, божественного, удухотвореного начала, що вбереже її від негідного, брудного аморального вчинку. Дорогі наші молоді люди, пам'ятайте, що хрест святий – то сила Божа, це лікар хворих, це хліб голодних, це одіж для нагих. В ньому слід шукати правильне вирішення особистих і державних питань. Нести ваш хрест у молоді роки – це значить добре вчитися, чесно працювати, професійно виконувати свої обов'язки, свого покликання та наслідувати Ісуса Христа у молодості в усіх Його справах.